Так, купила Леончику за 150 злотих таку машинку. Прийшло мені по пошті, я замовила. Мерседес. Як прийде, зробимо розпаковку і я вам покажу, чи вартує та машинка тих грошей.
Що?
Та вона кожен день машинки тепер купляє.
Включи світло. Дивися, що баба тобі купила. О.
О, ні,
І...
А, таку, а ми вчора ще не купили.
це ми вчора чуть не купили.
Машинка така. Ану, тато, давай, помагай відкривати.
Ти теж що ми не купили?
Ану.
Ми вчора прям йшли до неї по неї цільово.
Ну, бачите, я ж знаю.
А тут така, що возити, його теж можна.
Я не знаю.
Але м, а що ж ти не дивилась?
Ну. Ану. Ану дивимося, що тут за машинка така.
То, а вона з педалями, що він сам буде їхати чи що?
Ану. Ні. Думаю, що не з педалями.
На пульті?
Та де?
Але як тоді його возити?
Не знаю. Він буде сам собі возити.
Ні, тоді здаємо.
Куди здаємо? Я
Ще не
Ну, ну.
подарила.
бачила.
Є- Баба подарила. Баба купила машинку, а ти ще не бачиш, вже здаємо.
Здаємо.
То машинка тобі бабу подарила?
Що там таке Леон?
Машинка тобі бабу подарила. А ну, тримай то.
Ану, що то за машинка така? О, що то таке?
Ой-ой.
Руль, дай йому руль. Ой, яка машина.
Та то Мерседес, Бенц.
Тримай руль. Як у Міші машина в тебе, тільки червона, ще ліпша.
Ану. Що тут таке? А де колеса?
Йой.
Нічого не поняла.
Є?
Є? Що то вона така розборна?
Але як його возити?
Сам буде се возити.
А я не знаю.
Йой, дивіться, тормоза вже є. Діду, хай хай- віднеси бабі, хай відкриє, хай баба відкриє тобі.
Руль, руль який, боже, який руль. А ну, зараз тато збере. Баба сама не знає, що за машинка. О, дивись, який руль, Мерседес. Що це?
О, Міша заціне.
Потужний.
Піп-піп.
А ну, пікає чи ні? А ну, де пікає? А ну нажми. А ну, давай, баба нажме. А ну, пікає?
Треба батарейки, напевно.
Не пікає. А де батарейки?
Піко, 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 піко.
Батарейки треба? Батарейки? Так?
Так.
Ну йому сподобався руль, це вже добре. А дивись, які гарні ці диски блискучі, Леончик.
Мгм.
Вау. Та, руля, руля, руля.
Де рулити будеш?
Та, там батарейки треба.
Мімі, мімі.
З Мішею?
Міші хочеш показати, так?
Міші хоч показати. Катя, у нас є батарейки?
Мгм.
Ну давай, іди візьми батарейки. Зразу зробиш, іди візьми.
О.
Давай я подивлюся, які- де там батарейки треба.
А де вони вставляються, можеш підсказати?
Ем...
Може, від, відкрутити шурупами треба щось.
Батарейки 2А, дві штуки.
Але де вставляти?
Але де?
Від отвертки треба відкрутити.
Отверткою.
Але покажи де.
Та ззаду. Ззаду, напевно, там в тій штуці. Зараз тобі дідо поставить батарейки, Леончик.
Покажи.
Спереду. Знизу під е, рулем.
Угу. Угу.
Тут такий мерседес.
Зараз тобі діду ставить там батарейки. Щоб воно пікало.
Будеш їздити на машині такій?
А сидіння де?
Сидіння є вон.
А, є сидіння.
Так.
Ага, тут значить можна зверху сісти, да?
Пі-пі. Така машина, і тобі баба таку машину подарила.
Браво.
Нічого собі. А ти прийшов і зразу ні.
А ти кажеш ні.
Як ми то будемо той трактор тащити?
Я не знаю.
Та як, лишити тут на балконі, він буде приходити бавитись.
То він не задасть нам лишити то.
Не дасть?
М-м. То хіба трактор можна лишити.
Угу. Ну то трактор лишите. Бібі, так, бібі. Зараз тобі тато ще колеса там поставить передні, колеса.
Ну, а то в мене немає зарядки.
Лончик, привези мені машинку, буду тобі монтувати її.
Скинеш мені потім, добре?
Угу. Але це буде довгий фільм.
Так.
Добре. О!
О, як пікає гарно, як настояща машина.
Ну.
А вони казали, що вони б ліцензію взяли в Mercedes, що не просто так, та, то по ліцензії, щоб їм,
Та? Нічого собі. Ні, то ми таку машину не могли купити.
їм дозволили там.
Та, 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 та.
Там навіть музика є?
Та.
Нічого собі. Ти радий, Леончик, такої машинки радий?
А дайте мені теж отвертку.
Дай отвертку, Петь. Дай йому руль, руль
Дай йому руль.
Ні.
дай.
А.
Піп-піп! А піп-піп зроби посередині.
Посередині, посередині там піпіт.
Посередині. На Mercedes тисни. Ну, тисни на Mercedes.
Не може.
Сильніше.
А воно може поки музика грає не буде.
Буде.
Давай, діду, потримай, а ти натиснеш.
Вау. А то на, маш... на машині як прикріпимо, тобі лончик буде легше нажимати.
Та, бо то він не може притиснути. Смішний.
Ой, буде Галя балована.
Та?
Ну, давай п'ять, що баба тобі купила таке. Давай п'ять. Молодець, п'ять. Баба вже не знає, які підходи до нього.
Давай, пі-пі.
І такі, і сякі. О, які колеса гарні, так.
Гарна пікалка.
Ну, як натурально.
Тільки якби вони зробили в цю цілу об- область, було б легше.
Ну, вибач. А він знає, де музику. <laughs> Смішний.
Чекай, Лончик.
У дирку, дирку.
А на що то?
Рулем крутити.
Крути.
А, з рулем крутить.
Чекай, Лончик, дай. Так, давайте руль тепер.
Давай руль, Віта.
На. Дай татові.
Лончик, подай руль.
Відріж ту етикетку.
Дай татові, тато причіпить.
Тато причепить руль.
Я можу надрукувати ручку і будемо його пхати.
Але воно не буде ві- відповідати цьому крутінню.
Що? А?
Не буде відповідати крутінню вліво-вправо. Тільки вперед можеш пхати.
Він буде крутити.
Потримуй знизу. Там треба вставити шуруп.
А. Лончик, тільки не заважай, будь ласка. Дай, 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 дай докручу.
Пусти, пусти, хай тато зробить.
Так, хай тато зробить і зараз буде крутити. Хай тато зробить.
А то вже бу- зможеш сідати, котику, то вже нарешті зможеш сідати.
Але не тим боком. Вниз має дивитися. О, так.
Та? То зможе сідати?
Чекай, чекай, зможеш,
Ну та.
Ще сідло, ще
але ще ні, ще ні.
Ще сідло, ще чекай.
сідло.
Але ще ні.
Ще сідло.
Бо треба все встановити.
Ще сидіння.
Що, вже не можеш дотри...
Ну мусиш дочекатися.
дотерпіти? Даже, а, це можна як багажник использовать вообще.
Де?
Ну що, ура? Радий?
Як помада.
То сьогодні ми поїхали в поліклініку з Мішою до Лора, а мені дзвонить доставця. Я кажу, то мене нема, поставте там біля квартири.
Ну.
То вони поставили біля сходів тут внизу.
Лончик, ну не крути, котик.
Не крути, хай тато прикрутить.
А то тато зараз криво прикрутить і буде недобре.
А трохи криво вже.
Ні, чекай, він ще не прикрутив.
Ну не крути. Не крути.
Ходи сюди, ходи сюди до мене, почекаєш тут біля мене.
Хай прикрутить.
Почекай, тато зараз зробить, тоді будеш їздити.
Тобі помогти?
Ні.
Ходи сюди, котичок. Ходи.
Такий мерседес, такий мерседес маєш, таку машинку,
Почекаєш, зараз будеш їхати. Зараз підемо на двір, будеш їхати, так?
Такий, як Міша хоче.
та?
Так?
Так. Тільки натуральні.
Але щоб такий руль був стирчав.
Так. Щоб Настя так бігла ногами.
Так, так.
Чик-чик-чик-чик.
Чекай, зараз будеш бігти там, їхати. Як?
Там гайка має влізти.
Тьом.
Ти бачиш?
А як тато крутить отвертку? А ну ти вмієш крутити отвертку, Леончик? Вмієш?
А які блискучі ці.
Там з одного боку
Не крути, не крути зараз, чекай.
Я знаю, я правильно ставив.
шестигранна дирка.
Леончик, Леончик, покажи, як тато крутить.
Петя, ножнички треба, щоб відірвати ту бумажку.
Отак крути тато, так? Ні, не мокро там.
Мокро.
Там можна йти, не мокро.
А ще спинка є, от. На, дай татові. Ще спинка. Чи що тут таке, я не знаю.
Напевно, що.
Збоку постав, хай бо тато тут зайнятий іншим.
Постав, постав боку. Можеш вийти на терасу поки. Подивись, там не мокро, котик. Там файно. Можеш поки туди вийти.
Не тою стороною поставив, що. Може бути, що гайку не тою стороною поставив? Може бути.
Дивися, не поламай. Подивись, щоб добре. Може воно не так, в другу сторону, може якось, ні?
Все добре він робить.
Ні, так.
Ага.
Одну дирку став.
Петя, допоможи, ну що ти стоїш, дивишся, котик?
Ну там не треба допомагати, Артем справиться.
Може, нам треба допомогти.
Ні, нам треба в- вклацнути то просто. Отако. О.
Ано, сідай. Леончик, сідай.
Сідай.
Так. О, як файно.
О, все, їдь ножками.
Ану, ножками, ножками. Давай ножками пхай.
Ножками пхай.
Пхай ножками.
Піднімає. Їдь ножками, ножками їдь.
Отаку, Леончик, ножками пхай.
Для чого так, ні?
Пхай ножками.
Прицеп може там якийсь має бути. А ні.
Покажи йому, як ножками робити.
Може, щоб назад не впав.
Чуєш, Петя, е, мі... Тьфу, господи, Петя, Міша. Артем, покажи йому, як ножками, ножками.
Та він зараз сам додумає. Ау, ау, ау!
Що треба одною ножкою, потім другою.
Він тільки заткує
То...
Крути, крути до.
ножками. А ну ножками пхай.
Ой, яка гарна.
Пхайся ножками, Лончик. Отак. Отак.
О, о, молодець.
Отак крутиш, крутиш.
Ти так повернув.
Пусти його, хай сам їде, Петя, хай сам.
Уі! Дивиться на себе в дзеркало.
Покажіть це.
Покажіть йому в дзеркало, сядьте.
Дайте йому в зеркало подивитися.
Ану, Петь, відійди, хай дивиться.
Їдь до себе, їдь.
Давай ножками, ножками.
Хай подивиться на себе.
Петя.
Подивись, який ти гарний сидиш. Подивись, як ти гарно сидиш в дзеркало. Прямо.
Ну, Петя, ну лиши його, ну, прошу тебе.
О, <laughs> підняв ноги, катайте мене.
Так, катайте мене, я пан. О, о, молодець, молодець, гарно, гарно.
Так, так, так.
То треба на вулицю йти з ним.
Так.
Давайте біля хати підемо.
Йдемте.
Ходи.
Йдемо на вулицю гуляти.
Ой, як гарно їде, тільки обережно не заїдь в стіну. На дорогу його постав, може.
Хай ножками, так.
Давай. Давай, поїхав. Ану?
Давай, їдь ножками.
Їдь ножками одною, потім другою, одною ножкою другу.
Пхайся ножками, пхай, пхай, пхай.
Ні, не пхай, не пхай його, він мусить сам відчути. Давай, одною ножкою, Леончик, давай одною ножкою, потім другою, одною, другою. Він двома зразу, то треба одною другою.
От двома теж.
<laughs> Везіть мене.
Отак, так, правильно. Дивися. Отак.
Нас сюди тут буде легше.
Покажи одною, потім другою.
Чуєш, Віть, тут буде легше на цім чекай.
Давай, одною ножкою, другою ножкою. Ні.
Давай, він сам научиться.
О, так, молодець.
Так, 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 правильно.
Давай. О, молодець. Ну, файно, файно.
А ну посигналь, посигналь, бабі.
Пі-пі.
То музичка, то посигналь.
Він хоче музику.
Сильніше, сильніше.
Сильніше тисни.
Сильненько тако сильно.
Ну, поїхали.
Давай, їдь.
Ну. Давай ножки. Раз, я тебе.
Повертай рулем, рулем повертай, рулюй, рулюй.
Тільки рулюй, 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 вперед.
Ні, ні. <laughs> А він як не, як-небудь рулює.
Ну так в фільмах рулюють.
О, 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 о.
Чекай, ножки тако, стій.
Та, та.
Постав ножки тако.
Ні, він не, не хоче, щоб ти.
Ні.
Ні, і все. Він хоч...
Я хотів тебе попхати, ти би тільки рулював.
Та він хоче сам навчитися, Федь. Ні, він хоче.
Ні, не
с-
Ні.
дозволяєте тобі?
<laughs> Ти бачиш, який самостійний.
Давай, їдь. Їдь, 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 добре їде. Там ти встряв.
Повертай сюди, Леончик, сюди повертай.
Встряв.
Лончик, там буде важко їхати.
Там каміння, там по асфальті треба.
Давай, їдь. Їдь.
їхати. Дивись, Леон, подивися на мене.
І музичку включай нам, включи музичку.
Не так кру- е, крутиш, а так, куди хочеш повернути, поверну і тримаєш, поки не повернеш. Бо як ти так будеш робити, ти не повернеш.
Він не розуміє.
Музичку включи нам, Леончик.
Ну так я хотів його попхати.
Не треба, він сказав ні, ну значить ні.
Ні.
Їдь, їдь. Давай ножки так постав, як ти ставив тільки що ножки? Отак, і їдемо. Отак, отак, по одній ножці. Правильно, правильно.
Ну, одним словом, він научиться, я так бачу.
Ну то керуй туди. <laughs> Рукою показав туди.
Ну, давай, давай, керуй, керуй.
Їдь, їдь. Отак, рулем.
О, молодець,
О!
О, молодець.
Так, так, так.
повертаєш, повертаєш.
Добре. От для того рулі треба, котик.
А звік зніми поки.
У мене немає.
Він хоче, щоб скоро їхало, знаєш?
А, батарея нема.
Поясни йому, що спочатку одною ножкою, потім другою.
Мама, він ще то не може зрозуміти. Ми вже йому то пояснювали.
На цьому на ровері його.
Він чуть-чуть ще за короткі ножки має.
Ні, якраз добре.
Пригодила.
Я тебе буду пхати.
Та він собі раз припідняв, повернув.
Можна тебе пхати? Не можна, будеш ножками відпихати вчитись, так? Давай.
Давай. Давай, піпі зроби. Піпі.